Доброго дня. <clears throat> Сьогодні у нас 27 квітня. Маємо таку ось абрикоску. Вона заклала, бачите, урожай, але маємо ознаки маніліозу. От така от біда у нас є. Тому потрібен срочний обробіток. Ось бачите, як дерево. І це не одне дерево, на всіх деревах з'явились отакі от листочки, які, бачите, вони починають підсихати. Тому будемо обробляти. Сьогодні я обробляю препаратом Свіч. Він від маніліозу, від сірої гнилі, від усього він допомагає. І на цю стадію якраз він підходить нам розвитку деревини. Бачите, що робиться. От, тому обробляємо препаратом Свіч. Бджоли у нас не літають, тому що дерево у нас не цвіте. Так що можна сміливо днем обробляти. Бджоли зараз на ріпаку всі, їм абрикоса не цікава. О, цей препарат у нас ще допомагає від парши. Оцеї. Знаєте, на абрикосках такі цяточки, він теж одних лікує. Зараз глянемо, чи є ось на цьому абрикосі. Ну, такі цяточки вроді би є, але ще незначні такі. Нема, можна ще сказати, але він лікує від нього теж. Обходимо дерево з усіх сторін і обробляємо. Інакше ті плоди, що ми врятували при цвітінні, вони у нас просто поотсихають. Бачите, починає все в'янути вона, гілочка. І може поскидати ці плоди і почати засихати. Тому робимо обробіток. Ну от, якось так.